Хоча зброя — це зовсім не забавки, але сьогодні ми говоримо саме про розваги. Ми знайшли для вас гвинтівки та пістолети, що стріляють без пороху, які ви можете придбати легально та без дозволу. Це програма «Зброя» та я, Василь Вороновський. Починаємо.
Сьогодні в програмі розважаємося, як уміємо, тобто зі зброєю в руках. Стріляємо завдяки енергії повітря та вуглекислого газу. Тестуємо набої без порохового заряду. Випробовуємо зброю із довгим та коротким стволом. Перевіряємо зброю на пробивну силу та розстрілюємо все, що знайдемо під рукою.
Ви всі бачили колись такі гвинтівки. Ними стріляють у тирі, аби виграти для своєї дівчини плюшевого ведмедика. Але зараз ми доведемо вам, що ця зброя створена не тільки для полювання на іграшки.
Для нашого огляду ми зібрали найрізноманітнішу пневматичну зброю. Якщо ви хочете постріляти, але не хочете турбуватися про довідки та дозволи, вам буде з чого обрати. Гвинтівки із пружинно-поршневою системою найпростіші та найпоширеніші, більш досконалі із газовою пружиною, пневматики із попереднім накачуванням, прямоточна чи редукторна, має солідніший вигляд і принципово іншу систему роботи. Також доступні моделі із коротким стволом, теж пружинно-поршневі або газово-балонні. Якщо ж ви хочете тримати в руках щось, що не тільки виглядає як вогнепальна зброя, але й звучить схоже, зверніть увагу на револьвери під набій Флобера. Але про все по порядку. Зі зброєю для розваг нам допоможе розібратися Євген, консультант із пневматичної зброї та револьверів під набій Флобера. Зі зброєю працює вже 7 років. Фахівець широкого профілю, може стріляти практично з усіх видів стрілецької зброї.
Отже, Женя, зброя для розваг. Чи коректно взагалі називати ці пристрої зброєю?
Ну, не совсем корректно, потому что согласно законодательству у нас пневматическим оружием считаются винтовки калибра 5,5 и скоростью полета пули свыше 100 метров в секунду. А у нас сегодня на тесте винтовки калибром 4,5 миллиметра. Соответственно, оружием их называть не совсем корректно. Скорее, это просто пневматическая винтовка развлекательного направления.
Все ж таки для розваг. Давайте почнемо з першого екземпляру. Що це за гвинтівка?
От про неї давайте поговоримо.
Здесь у нас представлены винтовки пружинно-поршневого типа, то есть в простонародье просто переломки. То есть все знакомы с ними с детства, я думаю, все ходили в тиры и стреляли из таких винтовок. Просто на сегодняшний день винтовки стали в десятки раз мощнее, надежнее, точнее.
А для чого саме ця модель придумана? Це спортивний якийсь, спортивна чи, ну, розважальна якому?
Скажем, в спорте, вероятнее всего, что мы говорим о точности гораздо более серьезной, чем это все-таки развлекательное направление со стрельбой.
На яку дистанцію можна стріляти?
Смотрите, здесь суть в чем. Всегда работает комплекс. Оружие, пуля и стрелок. То есть, если все хорошо со всем троим, то, в принципе, вполне свободно можно стрелять на дистанцию 50 метров, а при отсутствии ветра и хороших навыках вы сможете на 100 метров.
Можна працювати на 100 метрів. А де можна використовувати її? Тобто можна стріляти тільки на спеціальних відведених місцях. Це тир, чи можна вдома, наприклад, чи на дачі, на території.
Это может быть двор, да, то есть единственное, что вы должны четко понимать, что там есть какой-то стенд, земляной вал или еще что-либо на вашем дворе, что задержит, собственно говоря, пулю уже потом, как она попала в мишень или, может быть, не попала в мишень.
Не заборонено за знаком.
Ну и обязательно контроль, чтобы не было ни детей, ни животных, ни лиц на этом рубеже.
Тобто це така особиста відповідальність за...
Это обязательно, да, потому что оружие развлекательное, но травма может быть очень серьезная.
А яку травму може заподіяти? Це може бути вартувати життя, наприклад. Це, ну,
Конечно, попадание в глаз
дальність польоту кулі.
на расстоянии 250 метров это очень опасно. То есть нежелательно, чтобы на этом расстоянии.
Може, протестуємо і покажемо доручити цю зброю.
Да, пожалуйста.
Отже, що починається?
Упирайте приклад в бедро, так будет легче. Делайте легкий удар по стволу и взводите. Закрывайте ствол, уже направленный в сторону стрельбы.
Ну так, зрозуміло. Запобіжник.
Вот это предохранитель, его нужно нажать внутрь. Так, все, винтовку в сторону стрельбы.
Окей, вона готова, так? Прекрасно.
Отлично выстрел.
Гвинтівка Норіка Дракон. Калібр 4,5 мм. Загальна довжина 1160 мм. Вага 2 кг та 900 грамів. Стріляє свинцевими кулями. Початкова швидкість польоту кулі 305 метрів на секунду. Гвинтівка пружинно-поршнева, тобто Під час пострілу пружина штовхає поршень, поршень утворює тиск повітря, повітря викидає кулю зі ствола. Конструкція проста і надійна, оскільки чим менше у зброї рухомих елементів, тим менше шансів, що вони вийдуть із ладу. Разом із тим, пружина є причиною і головного недоліку таких моделей. Вона не дуже полюбляє холостих пострілів.
Чудово, давайте наступний екземпляр.
Следующая винтовка — это тоже пружинно-поршневой тип, переломная винтовка, но с одним огромным отличием. Первая винтовка, которую мы рассматривали, была обычная металлическая витковая пружина, которая известна давным-давно, то есть все старые винтовки были с этими пружинами. То есть в этой винтовке фирмы Магтек применяется газовая пружина, так называемая. Сжимается при переломе ствола не пружина, а сжимается инертный газ. То есть такая система, за чего она была придумана. Пневматическая винтовка имеет
Створюється тиск і завдяки...
достаточно серьезное воздействие на оптический прицел. То есть гораздо более, чем, допустим, даже в нарезном оружии. Потому что отдача пневматической винтовки, она своеобразная, она двусторонняя. То есть пружина распрямляется в обе стороны, из-за этого удара некорректно ведет себя оптика. Винтовка с газовой пружиной не имеет такого воздействия на оптику. То есть выбор оптического прицела у нас здесь гораздо проще, он меньше сбивается, и ресурс работы такой пружины в 2-2,5 раза больше, чем металлической пружины.
А балістичні дані, знову ж таки, дальність польоту, дальність ефективна, на яку можна проводити постріл.
Нет, как правило, то есть это уже, да, не зависит, то есть это просто гораздо больше ресурс, комфортная отдача и минимальное воздействие на оптический прицел.
Одинакові.
Есть единственный минус газовых пружин. На больших морозах, поскольку здесь все-таки находится газ, вот, она незначительно, но теряет мощность.
По-іншому себе веде трошки.
Да, поэтому максимальную мощность винтовка даст летом, естественно, при теплой температуре.
Яка куля йде до нього? Така ж сама?
Эта винтовка, в частности, мощнее, чем предыдущая. Здесь вылет пули, заявленный производителем, до 400 метров в секунду. То есть, если там у нас был 300, то здесь 400. Вот, поэтому по калибру пулю можно применять точно такую же, это 4,5 миллиметра, но вес можно увеличить. Вот, поскольку уже мощность винтовки больше, она сможет более корректно работать, ну, с более тяжелой пулей. Но для теста мы возьмем то же самое.
Якщо можна, принцип також.
Да, упирайте ее, переламывайте ствол.
Доволі така вона.
Это мощнее, да.
Гвинтівка Магтек ЕН-2 екстрім, калібр 4,5 мм, довжина 1190 мм, Вага 3 кг та 800 грамів. Стріляє свинцевими кулями. Початкова швидкість польоту кулі 400 метрів на секунду. Гвинтівка пружинно-поршнева. Але на відміну від попередньої моделі, пружина тут газова. Тобто поршень штовхає не металева пружина, а стиснений газ – азот. Завдяки цьому гвинтівка має значно меншу віддачу, менше вібрує, а отже, дозволяє робити влучніші постріли.
Наступна, я бачу вже якась подібна на снайперську з оптикою. Що це таке?
Следующая винтовка у нас принципиально отличается от двух остальных. Это так называемая PSP винтовка с предварительной накачкой. В предыдущих винтовках для каждого выстрела нам нужно было переламывать ствол, взводить пружину, вставлять одну пулю, закрывать ствол, стрелять. То здесь есть резервуар специальный, который накачивается воздухом. Рабочее давление 220 атмосфер и максимальное 300. Это очень огромное давление. Здесь есть специальный заправочный порт и есть специальные насосы высокого давления. То есть подсоединяется этот насос, вы накачиваете необходимое давление по манометру, вот, и винтовка готова к стрельбе. То есть теперь для...
Наскільки пострілів вистачає цього накачки?
Ну, в частности, в этой винтовке производителем заявлено при полном закачанном резервуаре до 100 выстрелов. То есть вы меняете только, и в частности здесь барабаны на 12 патронов. В комплекте идет два барабанчика, то есть вы можете делать 12 выстрелов, меняете барабан, еще 12 выстрелов.
Тобто змінні барабани і продовжуєш.
Да, то есть это очень удобно. Во-первых, в этой винтовке практически нет вообще отдачи. То есть если в той винтовке хоть незначительно как бы чувствовали воздействие, то в этой нет ни воздействия ни на стрелка, ни на оптику. И стрелки, которые, допустим, уже с опытом и прошли от начинающих винтовок там, до более серьезных, в конце концов выходят на уровень PSP винтовки, и с ней уже можно заниматься гораздо более высокоточной стрельбой, чем с винтовкой переломного типа.
А дальність польоту і ефективна дальність пострілу така ж сама, як у попередніх, чи немає різниці, принцип механізму?
Да. То есть это, да, это опять же более-менее комфортная стрельба. 50 метров, но опять же говорю, с опытом гораздо больше дистанции.
І куля також така ж сама, стандартна.
Да, да.
А для чого цей рычаг потрібно? Що це таке?
Винтовка взводится таким образом. Когда мы поставили барабан, вот, а у нее не полуавтоматическая работа, когда вы каждый раз просто нажимаете на спусковой крючок, и барабан сам прокручивается. То есть для осуществления следующего выстрела мы отводим этот затворчик, досылаем пулю, делаем выстрел. Отводим затвор, досылаем пулю, делаем выстрел.
А, це затворчик. Стріляємо.
Да, да, пожалуйста.
Тож, моя дія яка? Затвор. Ой.
Да, отодвигаете вот этот рычаг, который держит затвор, большим пальцем его отодвигаете на себя, досылаете пулю.
Очень комфортно, да.
Взагалі навіть не відчувається.
Да.
Дуже комфортна і дуже зручна в руках. Мені воно подобається.
Гвинтівка зброя Хортиця, калібр 4,5 мм, довжина 940 мм, вага 2 кг та 700 грамів, стріляє свинцевими кулями. У магазині 12 набоїв, початкова швидкість польоту кулі 300 метрів на секунду. Гвинтівка українського виробництва із попереднім накачуванням. Стрільцю не потрібно кожного разу зводити поршень. Повітря під тиском перед відстрілом закачується в балон і для кожного пострілу подається порційно. Такі гвинтівки не дають віддачі, в них висока кучність пострілів. Ці моделі створені для того, аби працювати із оптичним прицілом.
І далі переходимо на пістолети. Бачу, вже якісь інші у нас комплектуючі до них. Що це за зброя?
Да, здесь у нас
Для чого вона знову ж таки?
представлен пневматический пистолет переломного типа. То есть, скажем, по такому же принципу, как и работает винтовка. Перелом ствола, взводится пружина, такая же 4,5 миллиметра пуля, но для пистолета можно брать пули легче, конечно же, потому что мощность несоизмеримо меньше, чем у винтовки.
Такий же патрон. Дальність стрільби з нього, напевне, менше, ніж
Ну, поскольку мощность, конечно, меньше, чем у винтовок, комфортно стрелять можно с расстояния 5-7 метров.
максимально.
Скорость, это уже от навыков и понимания баллистики и факторов.
Але дальність польоту кулі буде менша за того, що ствол менше.
Гораздо. Ну, тут не столько из-за ствола, сколько из-за мощности да, пружины.
За мощність пружини.
Начальная скорость вылета здесь заявлена порядка 100 метров в секунду. То есть это в 3 раза меньше, чем у испанской винтовки, и в 4 раза меньше, чем у бразильской.
Ми це перевіряти не будемо, а саму стрільбу давайте перевіримо.
Конечно, это понятие, да. Да, давайте.
Пістолет Магтек 350, калібр 4,5 мм, довжина 350 мм, вага 1 кг та 200 грамів. Стріляє свинцевими кулями. Початкова швидкість польоту кулі 105 метрів на секунду. Магтек 350 – пружинно-поршневий пістолет. Його механізм працює так само, як і в гвинтівок подібних систем. От тільки він в кілька разів слабший. Якщо порівнювати з пострілом з гвинтівки, то швидкість кулі, випущеної з такого пістолета, втричі менша. Це суттєво позначається і на дальності пострілу, а короткий ствол впливає на влучність.
Следующее у нас здесь, да, представлен пневматический пистолет Макарова, который работает посредством баллончика с углекислотой.
Це у нас ПМ, бачу, пістолет Макарова.
То есть вставляется баллончик, работает следующим образом. То есть мы достаем магазин, вставляется баллон,
А, до пробиття
Все, зажали. Да, то есть вы можете, баллон может находиться неограниченно долго в непробитом состоянии, но в непробитом состоянии нет.
він втрачає свою потужність.
То есть, но когда мы пробили его в баллон, да, его желательно отстреливать.
А коли заряджений, вже втрачає.
Вот, поскольку давление в баллончике достаточно высокое, и все это давление давит на всю систему в пистолете, то есть от этого срок службы различных прокладок, резиночек будет очень сильно снижаться.
А наскільки пострілів розрахований цей балон?
Баллон рассчитан, ну, если оружие, пистолет новый, то в среднем от 50 выстрелов можно сделать.
Балони вони стандартні чи вони бувають різні?
Баллоны стандартные, их можно купить в любом...
Ну, одинакової потужності, так само, да?
Да.
Яка швидкість пострілу, сила удару, дальність?
Смотрите, скорость вылета у этого пистолета заявлена производителем в районе 120 метров в секунду.
А дальність польоту?
Дальность стрельбы это опять же 5-7 метров комфортно, потому что все-таки это шарик, вот, и он менее точен, чем пуля. Так, заряжаем снаряженный магазин до щелчка. Здесь есть предохранитель, точно так же, да.
Запобіжник.
То есть мы его снимаем.
Я спробую, якщо що.
Да, пожалуйста.
Пневматична копія пістолета Макарова KWC-PM, калібр 4,5 мм, довжина 160 мм, вага 700 грамів, стріляє кульками. Набоїв у магазині 18, початкова швидкість кульки 130 метрів на секунду. Пневматичний Макаров – це газобалонний пістолет. Він стріляє завдяки вуглекислому газу, який під тиском зберігається в спеціальному балоні у рідкому стані. Коли під час пострілу порцію газу випускають, він різко розширюється, виштовхуючи кульку із каналу ствола. Цей пістолет потужніший за попередній зразок, але все одно значно поступається гвинтівкам, тому стріляти ефективно з нього можна не більше, ніж із 7 метрів.
І наступний. Бачу, короткий револьвер, принцип. Що це?
Здесь у нас представлен, в частности, револьвер под патрон Флобера. Патрон Флобера — это 4-миллиметровый патрон кольцевого воспламенения. Патрон обладает всеми свойствами боевого патрона, да, за исключением тем, что здесь применяется не порох, а пиросостав, так называемый, там смесь, то есть которая воспламеняется.
Звичайно, бойового.
Если мы там пробили баллон, мы должны его отстрелять, крайне желательно, как бы, да, то здесь барабан револьвера рассчитан на 9 патронов. Они могут находиться в барабане неограниченно долго, и если хранились, собственно говоря, все в сухом помещении, выстрел и через год произойдет.
Сила пострілу, дальність польоту кулі.
Смотрите, корректно, в принципе, удобная стрельба здесь на тех же самых 5-7 метрах, поскольку это все-таки шарик, вот, и не пуля. И большой точностью он не обладает. То есть,
Сила пострілу, є різниця між ними?
Между флоберами, да, есть разница, то есть здесь скорость варьируется от длины ствола. То есть если, допустим, в короткоствольных моделях, как правило, эта скорость порядка 150 метров в секунду, то есть выше, чем у пневматических пистолетов, но тем не менее меньше, чем у винтовок, вот, то в моделях длинноствольных она может достигать 200 метров в секунду. И, соответственно, точность стрельбы тоже, естественно, очень сильно повышается с длиной ствола. Вы можете стрелять как самовзводом, то есть просто сразу нажимаете на спусковой крючок, или же стреляете предварительным взводом курка. Зарядили, закрыли барабан и теперь можем стрелять.
Це ж більш міц.
То есть вы слышите, да, и звук выстрела другой, ну и, в принципе, мощность от пневматики уже отличается.
Тож я попробую.
Пожалуйста, да.
Револьвер Снайп 2 українського виробника «Зброя». Калібр 4 мм, довжина 175 мм, вага 758 грамів. Стріляє набоями Флобера. Місткість барабану 9 набоїв. Початкова швидкість польоту кулі 180 метрів на секунду. Снайп принципово відрізняється від попередніх моделей зброї для розваг. Це револьвер під набій Флобера, в якому немає заряду пороху, а постріл відбувається за рахунок піротехнічної суміші. Це, по-перше, робить постріл дещо потужнішим в порівнянні з пневматичними пістолетами, а по-друге, дозволяє не тільки побачити результати пострілу, але й почути їх.
І останній такий Desert Eagle.
Здесь у нас представлен револьвер той же фирмы «Зброя», вот, револьвер «Снайп», но у него 6-дюймовый ствол. То есть это нам дает выигрыш и в скорости, вот, и в кучности стрельбы.
Точність більш буде така вже, так?
Да, патрон применяется все тот же самый, 4-миллиметровый патрон Флобера.
Така сама кількість набоїв.
Да, 9 патронов.
Тобто всі характеристики, як і у попереднього. Тільки довжина.
Скорость вылета у него порядка 200 метров в секунду по сравнению с 150 у прошлой модели коротким стволом.
Матеріал також використовується той самий.
Да, здесь то же самое применяется стальной барабан, стальной ударно-спусковой механизм и стальной ствол. Еще что отдельно хочется сказать, стоимость выстрела здесь, конечно, существенно выше, чем стрельба с пневматики. То есть в среднем стоимость одного патрона от 4 гривен начинается. Если в пневматическом пистолете баллончик, грубо говоря, 15 гривен и 100 шариков 15 гривен, то есть в 30 гривен вы можете настреляться с детьми и получить удовольствие. То здесь один выстрел минимум 4 гривны, да.
Це не економний.
Попробуйте.
Револьвер Super Snipe 6 українського виробника «Зброя». Калібр 4 мм, довжина 275 мм, вага 950 грамів. Стріляє набоями Флобера. У барабані 9 набоїв. Початкова швидкість польоту кулі 190 метрів на секунду. Ця модель від попередньої відрізняється лише довжиною ствола, але це позначається на показниках револьвера. Постріл стає потужніший, але все одно ефективним він буде лише на відстані до 10 метрів. Заради експерименту ми розстріляємо з представлених зразків звичайну соснову дошку завтовшки 18 мм із відстані в 1 метр. І подивимося, чи зможемо ми якось пошкодити її. Гвинтівки Норіка та Магтек, відверто кажучи, на наше здивування, пробили дошку наскрізь. Пневматична Хортиця майже досягла такого ж результату. Пістолет Магтек всадив кулю на кілька міліметрів. Пневмат а-ля Макаров майже не завдав мішені пошкоджень. Пістолети під набій Флобера поверхнево пошкодили нашу умовну бронепластину. Що ж, ми оцінили цілу низку моделей зброї, яка призначена виключно для розваг. Їх можна вільно придбати в магазині без жодних дозволів та довідок. Розглянуті моделі згодяться як для новачків, так і для професіоналів. Залежить усе від ваших уподобань. Одразу зазначимо, що з пістолетів влучити у ціль навіть з відстані в 7 метрів – непросте завдання. Усі постріли в молоко ми вирізали під час монтажу. Потужності револьверів під набій Флобера буде достатньо, щоб порозбивати скляні пляшки, це якщо влучите. Пневматичний ПМ та переламний Магтек – це загроза хіба для паперових мішеней, максимум пивних бляшанок. Якщо ви бажаєте похизуватися влучністю, можете підібрати собі значно потужнішу гвинтівку, яка вкупі з оптикою дозволить попрацювати на більшій відстані. Переламні гвинтівки з газовою чи металевою пружиною достатньо потужні та точні, але перезаряджання забирає добрий шмат часу та зусиль, бо цю процедуру треба робити після кожного пострілу. Програмі «Зброя» сподобалася українська гвинтівка «Хортиця». До 100 пострілів на одному балоні, 12 куль у змінному барабані, повна відсутність віддачі та висока точність. Усе це непереборні аргументи. Поки ваші друзі будуть намагатися влучити в ціль та перезаряджатися, ви знищите всі пляшки. І ще одне. Не варто дивитися на ці моделі як на зброю для полювання чи самозахисту. По-перше, це заборонено законом. По-друге, ви не вб'єте тварину, а лише завдасте їй страждань. І по-третє, ця зброя не зупинить нападника, вона заслабка для цього. Та будьте обережними та уважними. Будь-яка зброя потребує дисципліни та відповідальності. Необачність може коштувати дорого. Мало хто бажає бути схожим на Кутузова. І це не жарти. Для розваги колектив програми «Зброя» вирішив постріляти. І незважаючи на те, що ця зброя не вогнепальна, з нею таки можна влаштувати справжнє вогняне шоу.
Подивіться, але не повторюйте вдома.
Тепер ви знаєте, яку зброю обрати для відпочинку за містом. Але пам'ятайте, яким би не був тихий постріл, він все одно небезпечний. Це була програма «Зброя» та я, Василь Вороновський.